І я думаю, що нашу цю розмову, так би мовити, дуже логічно завершить сьогодні наступний спікер, ну, мається на увазі розмову спікерського кола, саме людина, яка має можливість проаналізувати, чим відрізняються оці цінності українського світу і від того, що пропонує, входячи і врізаючись в український світ своїми ракетами «Руський мір», а саме держслужбовця ми зараз заслухаємо з вами. І я запрошую до слова пана В'ячеслава Горшкова. Пане В'ячеславе, ви готові нам доповнити нашу сьогоднішню розмову? І про славу.
Добрий день, так, я готовий.
Дякую, прошу вас.
Чи добре мене чутно?
Чудово чути, і про славу ми вас послухаємо з великим задоволенням. Дякую, пане В'ячеславе, що зголосилися до нас сьогодні.
Дякую, що запросили, бо дуже приємно, коли весь час під тиском шаленої поточки з різними документами, то це як ковток свіжого повітря, коли ти вириваєшся на такий круглий стіл. Я відразу згадав літній богословський інститут, який багато років організовувало Дух і літера видавництво. Ну, от вже, на жаль, в цих умовах це доволі непросто, але от такі події – це просто подарунок. І коли ми говоримо про руський мір, як про квазірелігію, то треба розуміти, що сам по собі руський мір, він не є самостійним явищем. Тобто його я сприймаю як те, що мімікрує під християнство або навіть паразитує на ньому. І виходячи з цього, руський мір я б оцінював би, виходячи з тієї методології, яку нам залишили богослови і християнські мислителі минулого. Тобто вони до таких речей би ставилися, я впевнений, як до якоїсь хибної ідеї, до єресі, і опонуючи таким ідеям, вони б спирались би на джерела тієї релігії, на яких ці ідеї паразитують. Тобто тут фактично вже розмова про руський мір, вона виходить з площини релігієзнавчої і тяжіє до площини богословської. І тут важливо, щоб саме, я сподіваюся, що українські богослови, українські церкви все ж таки запропонують богословський погляд на це явище, ґрунтовний, серйозний. І, в свою чергу, теж хочу поділитися деякими міркуваннями про це. Тобто вони, скажімо так, <laughs> на межі релігієзнавства і богослов'я. Релігія, вона загалом, да, от будь-яка релігія, вона пропонує якусь мету. А релігійність, вона показує, як цю мету, коли ми вивчаємо релігійність, певно, то ми бачимо, як цю мету, як ідею цієї релігії, як вони сприйняті вірянами, і чи досягають вони цієї мети в своєму житті, в своїх практиках, і як цей шлях впливає на суспільство загалом, на суспільне життя.
І оскільки руський мір неможливо розглядати поза контекстом християнства і церкви, а в християнстві, в церкві однією з ключових тем є тема спасіння. Але я впевнений, що багато християн, на жаль, трошечки хибно навіть ідею спасіння, таку от ключову для церковного життя розуміють, бо розуміють її дуже часто як кінцеву мету, не як відлік нового життя, як кінцеву мету, і розуміють її доволі егоїстично дуже часто. Тобто людина спасається в церкві, забуваючи про те, що церква – це спільнота, і ти не можеш приходити в цю спільноту і досягати лише якусь індивідуальну мету самостійно, без належної взаємодії з усією спільнотою. Тобто це така певна хвороба наших традиційних церков, на жаль, відсутність спільності, відсутність внутрішнього діалогу, через те, це такий наслідок, нездатність вести нормальний діалог з іншими спільнотами релігійними і суспільством, з державою так само. І зараз я <laughs> хочу показати, як це врешті-решт зав'язано з питаннями слави і з питаннями цих критеріїв релігійності та релігії, які слава і само це поняття і здобуття пропонують. Оскільки домовилися, що ми розглядаємо цю хибну ідею руського міра, використовуючи ці давні підходи, звертаємось до біблійних текстів. Є три тексти, які так поступово розгортаються через всю Біблію від пророків Старого Завіту, це Міхей і Ісая, і врешті-решт ця тема більш ґрунтовно представлена в Откровенні, в об'явленні Івана Богослова. Перше, це текст, два коротеньких тексти, це четвертий розділ пророка Міхея, саме початок, і саме початок другого розділу пророка Ісаї. Це ті самі тексти, які дуже часто цитують, але переважно так трошечки вириваючи їх з контексту, коли кажуть, що мечі будуть перероблятись на серпи, там, на лемехи, на плуги, тобто, і що люди більше не будуть вчитись воювати, що настане мирне життя. Тобто в цих текстах описується щасливе майбуття. І описується, що будуть робити народи, які врешті-решт досягнуть такого стану, що вони більше не матимуть потреби в тому, щоб вчитись воювати. І ми бачимо, що ці народи збираються до Єрусалиму для того, щоб вчитись шляхам Господнім.
Детальніше цей самий сюжет представлений в 21 розділі об'явлення Івана. Я дозволю собі зацитувати. Іван бачить Новий Єрусалим і каже, що храму я не бачив в ньому, бо Господь Бог Вседержитель і ягня то його храм. І місто не потребує сонця, ані місяця, щоб у ньому світили, бо Божа слава освітила його, а світильником для нього ягня. І народи ходитимуть у його світлі, і царі землі принесуть свою славу до нього. І його брами не зачиняються вдень, а ночі там не буде, і принесуть до нього славу і честь народів. І не вийде до нього нічого нечисте, ані той, хто чинить гидоту і неправду, але тільки ті, що записані в книзі життя ягняти. Ось такий текст. І от в Откровенні двічі згадується про те, що оці спасенні народи, вони входять в Новий Єрусалим не з порожніми руками. І вони дещо несуть. Згадується слава і честь, але слава згадується двічі. Перший раз, коли говориться, що царі землі принесуть свою славу до нього, і я б розумів би це так, що тут не йдеться про індивідуальну славу царів, скоріше про славу, яку вони здобули, саме будучи, скажімо так, на посаді правителя того чи іншого народу. Тобто це слава, яку влада, державна влада здобуває для цього в цій державі. А далі через вірш, через речення фактично, і принесуть до нього славу і честь народів. Тобто ще й народи несуть славу. Звертаю увагу, що далі там описується, що в цьому новому Єрусалимі там відбудеться кінець цієї історії людства, яка завершується шлюбом, весіллям Агнця і церкви. Тобто це фактично люди несуть туди весільні подарунки. А ми знаємо, що слава, вона може бути як знаком плюс, так знаком мінус. Тобто слава може бути доброю, може бути поганою, злою. І зрозуміло, що в якості, як подарунок не можна нести недобру славу, тільки добру. Ну, тим більше, що в тому ж тексті далі йдеться, що не війде до Нового Єрусалиму нічого нечистого, ані той, хто чинить гидоту і неправду. Тільки ті, які записані в книгі життя.
І тут виникає питання, а звідки ця слава береться? Як її здобувати? Тобто, якщо, наприклад, хтось вирішить, от давайте я подумаю, чим я славний, і почне щось вигадувати про себе, то це вже, знаєте, трошечки ознака хвороби, бо людина може, наприклад, думати, що вона там Наполеон Бонапарт, і ми знаємо, що вона буде ставити, буде до неї інтерес з боку психіатрів. А от коли ціла нація, то велика група колективної ідентичності, нація, народ, держава починає вигадувати собі славу, чи не чинить вона те саме, що чинить та от безумна людина, яка уявляє себе якимось великим з минулого? Слава – це не те, що народ або спільнота вигадує сама про себе. Те, що вона придумує. Це не можна зібрати там еліту, інтелектуалів і сказати, а давайте ми вигадаємо собі славу. Слава – це завжди результат взаємодії однієї спільноти з іншими спільнотами. Я підкреслюю, що йдеться якраз там і в Откровенні, і в інших текстах біблійних схожих, там йдеться про різні категорії, великі групи колективної ідентичності, так би мовити. Це не лише люди, які зібрані за ознакою етнічною, або політичною, або культурною. Тобто там і те, і те, і те присутнє. Тобто будь-яка велика група колективної ідентичності, вона здобуває собі славу за рахунок того, як результат того, як вона взаємодіє з іншими великими групами колективної ідентичності. І от як треба взаємодіяти одній спільноті, ну, будемо говорити там про народ або навіть про націю, для того, щоб здобути собі добру славу, з якою не соромно буде увійти до Нового Єрусалиму. Як вона має ставитись до сусідніх народів? Це не можна досягнути засобами здобуття цієї слави, воно не досягається засобами пропаганди або, ну, не знаю, там, культурної дипломатії. Бо Росія, вона дуже вправна в культурній дипломатії. На західні томи, присвячені культурній дипломатії, наприклад, Совєтського Союзу. Про це весь там Достоєвський, Толстой і балет русський. Так от, все одно ми бачимо, що результат якийсь є, але коли починається пряма взаємодія з Росією, люди бачать, що, вибачте, попри ваш гарний балет, ви просто становите для нас загрозу серйозну. Ми вас боїмося, ми хочемо триматися від вас якомога далі. Тобто ми бачимо, що от Україну зараз важко привабити письменниками російськими або російською культурою, бо ми побачили Росію трошечки з іншого боку.
Тобто це питання от взаємодії, яка приносить справжню славу. Це не завжди слава, вона справжня, вона не фейкова. Її не можна досягти або здобути якимось обманом, да? Через якесь ошукання інших спільнот. Інші спільноти завжди дізнаються, яка ваша спільнота насправді, якою вона є. І це дійсно буде справжньою славою. І тут ми бачимо, що коли ми вже порівнюємо, да, релігію, квазірелігію, правильну релігійність, хибну релігійність, ми можемо якраз задіяти цей критерій слави. Яка слава здобувається, добре чи погано, і в який спосіб. І або звести це до одного, да? Чи та слава, яка здобувається, чи підходить вона до того, для того, щоб увійти разом з нею до Нового Єрусалиму. І квазірелігія ніколи не здатна продукувати славу, яку не соромно нести до Нового Єрусалиму. Тільки справжня релігія. Більш того, якщо звернути увагу на 17 розділ Діянь апостолів, там, де апостол Павло звертається в Афінах до Ареопагу, там дуже цікаві думки можна його побачити, які можуть бути трошки дивними для християн. Фактично він там доводить, що людина будь-яких поглядів, будь-якого світогляду здатна, причому не просто окрема людина, а саме йдеться про народи, між іншим там теж саме ця категорія фігурує, що народи, незалежно від того, яку релігію вони сповідують, вони мають здатність відчути Бога. Там використовується грецьке дієслово, яке означає тактильні відчуття Бога, тобто намацати Бога. Тобто намацати Бога можуть не лише християни. Це доступно і юдеям, мусульманам, індуїстам, кому завгодно, навіть атеїстам. Але це завжди йдеться про якийсь справжній досвід, яким ця спільнота може поділитися з іншими, і про який може бути в центрі діалогу, який вона веде з іншими спільнотами. Тобто здобуття справжньої слави, воно створює простір для діалогу міжнаціонального, для взаємодії, створює простір спільних цінностей, створює певне морально-етнічне поле, в якому вони діють, з яким вони узгоджують життя своїх спільнот, що завжди відображається, відбивається, да, на законодавстві, на стосунках внутрішніх, на стосунках зовнішніх.
І ще один такий цікавий момент, про що ми не часто думаємо. Великі релігійні традиції, з якими ми маємо справу, да, от, там, те ж саме християнство, там, православне, католицьке, вони формувались в умовах імперій, і їхня богословська традиція, те, як вони своє богослов'я формулювали, воно теж має оцю імперську закваску. Одна з ознак цієї імперської закваски – це те, як імперські ідеї, імперські практики приховуються під таким начебто безпечним поняттям, як космополітизм. Але тим не менш, космополітизм, він дуже часто, якщо їм захоплюватись, він заперечує національні відмінності. І він пропонує не той шлях єднання, який ми бачимо там в тому ж откровенні Івана Богослова. І тут ще одне таке цікаве міркування. Тобто ми і носії релігії, і носії квазірелігії, вони розуміють, що єдність – це щось позитивне, це щось добре. Ну, є текст з Євангелія від Івана, да, от найдовша молитва Ісуса Христа, яку ми знаходимо в священному тексті, і серйозний шмат цієї молитви – це його прохання до Отця, щоб він зберіг його учнів в єдності. Там фактично заповідь про цю єдність. Тобто єдність – це добре, це щось позитивне, але в який спосіб можна досягнути єдності? Два шляхи. Перший шлях – це заперечити всі відмінності і звести просто, от, мабуть, через якесь насилля змінити спільноту так, що вона стане одноманітною, однорідною. І це шлях імперії, насправді. Інший шлях – це коли єдність досягається не за рахунок одноманітності, однаковості, а за рахунок вибудови гармонії між різними і таких стосунків, де кожна там спільнота має можливості для нормального розвитку, не зраджуючи власній ідентичності і перебуваючи в гармонії з іншими спільнотами. І це саме той шлях, який ми знову бачимо в священних текстах. Бо категорія у цих всіх великих груп колективної ідентичності, вона не зникає після того, як народи досягають спасіння. Бо далі в 22 розділі, коли Іван описує Новий Єрусалим, ми знаходимо, що в центрі Нового Єрусалима знаходиться дерево життя.
І виникає питання, як довго дерево життя перебуває в цьому новому Єрусалимі? Це тимчасове явище чи постійне? Текст натякає, що це щось стале, постійне, бо дерево життя, воно цілий рік приносить плоди. І там цікава фраза про листя цього дерева. А дерево для оздоровлення народів. Тобто, якщо функція листів цього дерева, вона не зникає, це означає, що і народи теж не зникають. Тобто, колись народів не було, потім вони виникли, і потім вони не зникають. Тобто, людство спасенне, воно не перетворюється на щось однорідне, одноманітне, не зникають ніколи, нікуди ці етнічні, національні відмінності. Тобто ніякого космополітизму в Новому Єрусалимі немає, а є гармонія і єдність. І це теж пропозиція священних текстів щодо того, в який бік і в який спосіб рухатись націям, народам, які зараз існують, в який бік розвиватися. Більш того, можемо загадати ще велике доручення Христа до своїх апостолів, це кінець Євангелія від Матфія, 18-19 вірші. Да? Він не каже, ідіть навчіть кожну людину. Він знов-таки каже апостолам, ідіть навчіть народи. Тобто, знов-таки, звернення з Євангелієм, воно не просто індивідуальне, воно до певних структур, до цих всіх груп колективної ідентичності, бо вони всередині самих себе добре себе розуміють. Це проповідь Євангелія передбачає таким чином вивчення нових, умовно кажучи, мов, не лінгвістично, от просто от, да, от є різні спільноти, в них своя субкультура, своя ментальність, там, і інші відзнаки. І от треба цю всю добру новину перекладати на мову кожної групи. І більш того, Ісус не просто сказав, йдіть навчіть всі народи, а наставляючи їх зберігати все, що я заповів вам. І чому він вчив? Він вчив правильним стосункам. І от ми бачимо в історії християнства, що воно доволі серйозно вплинуло на індивід, але не дуже істотно вплинуло на оці великі групи колективної ідентичності. Бо питання міжособистих стосунків, воно більш практиковано, більш обґрунтовано богословськи, ніж питання міжнаціональних, міжнародних стосунків. І ми до сьогодні маємо оці проблеми з міжнародними стосунками. Ми маємо війни, попри те, що ознакою приходу Месії це якраз припинення війн між народами. Тобто нам є куди розвиватись, нам є чого досягати. Більш того, ці тексти, вони кажуть В який спосіб це треба робити? В такий спосіб, який спонукає народи так взаємодіяти один з одним, щоб здобувати славу, яку не соромно буде принести до Нового Єрусалиму. Ну, і тут ми можемо вже дивитись, що практикується в Росії, дивитись, що ми намагаємось побудувати в Україні. І оцей підхід, він, на мій погляд, здатен нас уберегти від помилок. Бо якщо ми будемо звертатись до цього камертону доброї слави, він допоможе нам правильно вибудовувати стосунки і всередині нашого суспільства, і стосунки з іншими народами, іншими націями. Дякую.
Дякую, пане В'ячеславе. Ну, я вас заявила як держслужбовця, а ви, як завжди, як українець, маєте приховані, так би мовити, ці характеристики, властивості, і ми отримали чудову богословську доповідь. Таким чином, я дуже задоволена, дуже вам дякую, тому що я навіть зрозуміла краще з перспективи цього богословської призми, яку ви нам продемонстрували, що ж таке насправді та православна цивілізація, яку сьогодні декларує патріарх Кирил. Це фактично і є та Вавилонська вежа, да, єдиномисліє, пам'ятаєте, да, от ви говорили про оцю хибну, симулякривну, да, оцю єдність, яка витирає будь-яку ідентичність, тим вони завжди її пропонували, тепер вони її пропонують під новим соусом, під соусом цього православної цивілізації. І ця остання доповідь Кирила, вона якраз була спрямована на пропаганду переписування, перекроювання світу, зламати, витерти і насадити на світ цей симулякр православної цивілізації. Дуже вам дякую за доповідь, вона мені дуже зімпонувала.